Доброго дня, друзі. Що ти в мене якось така надута, тітко? А? Дивіться, які в мене кролички вже ці гарні. Та, дивіться, яка. О, а що це ти тут собі навалила, дівко? Це в тебе тут туалет? Сьогодні буду кидати їх злучати, пробувати. О, щоб дівки не засижувалися довго. Отак. Навалили. І довольні. Куди я маю сіно тобі кидати? А? Зараз буду вичищати клітки і стелити сіно. Кого на покриття, цю мадам на покриття треба відправити, щоб вона мені не зажаріла, вона не покрилася крольом. А в мене хотіли люди купити кролицю кітну. Добре, що я її не продала, бо вона не привела. Поняли як? Отак купляти кітну кролицю. От. І знаєте що? Хочу вас взяти ще з собою. Зараз йдемо. У мене та друга кроличка привела кроленят. Скільки, я не знаю. Йдемте разом подивимося, порахуємо. Скільки їх там вже сьогодні можна. Сьогодні нам погода дозволяє відкрити гніздо. Бо в нас сьогодні сонечко, тепло. То такі холода були, що хай Бог милує. О. А сьогодні вже потепліло. Зараз ми цій мамашки дамо пити. О. Поки вона буде пити, ми заліземо в гніздо. Да, доця, на, на. Поки ти будеш пити, Ляля. Я хочу провірити твоїх малявок, де ти їх там запарпала. <laughs> О. Ось так. Десь. Два. Три. Чотири штучки. Чотири штуки вроді. <laughs> Ось такі вже, бачите, карапузики.
О, і два чорних є. Як тато чорні. Ладно, накрию вас. Це все теж сьогодні буду вигрібати в неї, вичищати. О. Да, дівчинка? Сьогодні буде чистити тобі твоя хазяйка все. Да, все, хазяйка тобі почисти, щоб у тебе кролі в мене були. Поболіли. Я їх колола, прививку їм робила ГМ2. Мамашка. О. То два штучки не спасла, а всі остальні на місці. Бачите, кролиці, Богу дякувати, ростуть. Не маленькі вони в мене. О, щоб малі, то ні. Дівки. Буся, що ти там робиш? Бусінка. Дівки ростуть, як має бути. Так. Що у мене сіла квочка одна теж. О, і курі несуть отут яйці. <laughs> Тут такий гаражик у Діми. І отам несуть яйця. Бачите? Так, сьогодні ще щось може піднесуть дівки і підсиплю під ту квочку. Вона, бідна, хоче сидіти, а я її все зганяю. Не даю. Так що так. Кролики є поповнення. Ті кролики скоро треба буде, що вже є там біля мами, прибирати від неї, пересаджувати. О, то треба робити місце. Місце робити отут. То мішки з буряків даю козам буряк. Ось тут буде місце ще. Тут треба ще таку нашивати рейку, щоб вона на рівні була з цим отак. І сітку тягнути на дверку. О. Зверху гвоздь, щоб закривати. І буде діло. Буде діло. Буде такий кролятник. І оту всю малишню верхню буду забирати. Отак. Чого кричиш? А? З'їли вже, дівки? Дівки мої зерно їдять. Що, ви вже з'їли? Там у них зерно. А ти що тут мостишся? Дівко, ти тут не мостися. Все, принцеси мої. Мої принцеси.
Дівчинка. Дівчинка. Крутяться, вертяться. Дівки. О, линяють. Ой, линяють. Так? Линяють. Але добре, що вже хоч в своїй клітці. Ті кози, чого я убрала, ще раз повторяю, у мене нема випаса. Я із-за того прибираю поголов'я, вкорочую, щоб мені було легше. І я вибираю зі свого стада, які слабші, ті уходять на м'ясо. Думаю, всім зрозуміло. Не від того, що вони слабі чи ще яка халера, а від того, що мені тяжко з випасом. Так як Діми вдома немає, мені треба зробити так, щоб я могла сама тягнути тоє все хазяйство. О. Лія, то що тут таке? Дівки, будете битися, буду розсаджувати. І то ще якби цих звіздуль десь би хтось би чи купив би, чи що. Я би і цих продала би таки. Я би собі оставила б тільки торічних кіз і Робіна. І все. Було б в мене 4 кози і козел. І мені хватило би з головою. Лучше я буду тримати менше количество, но я зможу більше толку їм дати. Розумієте, як? З випасами, з вигулями, оцими всіма. Потім уже як Діма буде вдома, тоді вже можна робити стада. А так, Робін, з козлом попробуй потягайся. Є з ким тягатися, є з ким борикатися. В нього дурі стільки, що хай Бог милує. Прив'язі він не знає, от що хочеш з ним робити треба. Клітки сьогодні будемо чистити в них обов'язково. О, по екрані воно кажеться там, ай, що там? Подивишся, вроді нічого такого. Мені на одні руки хватає хазяйства. Ганяє як угорівшо. <clears throat> Ще добре, що <clears throat> хлопці прибігають, допомагають. Вася цей, що в нас живе, і брат мій бігає. Бо так би я взагалі би кукухою, певно, поїхала би. Бачите, дівки круглішають, в Любки животик робиться, Маліни теж. Ну, ці на червень, 4-5 червня. Любка і Дашка, вони будуть червень. Ті ще не покривалися, ті ще маленькі. Дашка теж на червень, да, але Дашка у нас, як і її мама, вона тихушниця. І попробуй вгадай, відгуляла вона чи не відгуляла. Ну, надіюся, що вона таки покрита, побачимо.
У неї мама її, то взагалі була сказка, а не коза. Вона не кричала, вона ніде нічого. Коли я її ставила на станок доїти, вона після дойки злазила і сама шурувала до козлятника. Стане перед дверима, і все, я знала, що треба відкривати і випускати до неї хлопців. Дивіться, як доску вже з'їли, згризли. І то вона тоді покрилася і все. Дашка перший раз, хто пам'ятає, то на третій раз аж покриття вона покрилася козлом. Та не знаю. Дівка така тяжка до гульки. Ну, ніби як покрита, більш не перегулювала. То будемо рахувати, що 5 січня то її день покриття. Так, дівки, треба вам ногті постригти. Да. Сьогодні будемо хати вам чистити, ногті будемо стригти. Ага. Поприбирає зараз мама на тому столі. Да, на доїльному. І вже будемо вчитися туди. А що робити? <laughs> Будемо вчитися. Угу. Вам то пострижу, а тим дівкам то ні, вам і Раді пострижу. Робіну ми стригли осінню. Ну, сама я не справлюся без Діми. Він тоді й Діму скинув к єбені матері з ніг мого. А Рада сьогодні буде стригтися, да, Радусь? Радочка моя, дівчинка. Ти моя ніжна така. О. Любку і Маліну і Дашку ми тривожити не будемо. Уже після окотів будуть дівки стригтися. Зараз їх зачіпати не можна, щоб коза не отримала стрес і не було біди. Бо той біди і так хватає. Ну що ж ти тут милишся? Ще тут мені надумай яйця нести. Отак, отак. <laughs> Так що все. Кролики побачили, козочки побачили. Такі во, такі во, такі во. Такі вредні. <clears throat> Можна йти підготовлюватися, вичищати сараї. Будемо сьогодні робити генеральну уборку в кролів і в коз. Так що всім пока. До зустрічі в наступних відео.